Всім привіт! Сьогодні я вам розповім казку про гівно і як воно заважає всім жити. Казка брехня, та правда в ній схована. Істина часто бува зачарована. В кожному слові прихований зміст. Там, де обман, є й правдивий вміст. Мрії до неба злітають крилато, казка нам шепче, як жити завзято. Серце вірить у дивні світи, що в кожній брехні є ключі від мети. Це був поетичний вступ. Ви не забувайте підписуватись і ставити лайки, а я продовжу. Казка про гівно. У далекому і, на перший погляд, мирному місті, де життя текло рівно, мов річка, одного дня трапилася велика неприємність. На центральній площі з'явилось гігантське гівно. І не просто якесь там маленьке, яке можна обійти, а величезне, яке зайняло половину площі і перетворило життя городян на справжнє випробування. Спочатку ніхто не звертав на нього уваги, хтось думав, та що там, маленька проблема, скоро приберуть. Хтось намагався йти іншими вулицями, щоб не зустріти цю огидну купку. Але гівно не збиралося просто так зникати. Воно лежало, розросталося і кожен день привертало до себе все більше уваги. Першою страждати почала продавчиня місцевої крамниці. Вона, як завжди, відкрила двері свого магазину і відразу відчула страшний сморід, який ледь не збив її з ніг. Оглянувшись на всі боки, вона побачила цю велетенську купу посеред площі і відразу, відразу ж почала скаржитися. Це неподобство! Хто приніс сюди це гівно? Вже ніхто не хоче купувати у мене сир і ковбасу, бо сморід такий, що й в масці важко дихати. Поруч із нею з'явився місцевий швець, який гнівно махнув рукою. А мені як жити? Клієнти не хочуть нових черевиків, бо вони перетворюються на купу бруду, щойно вони виходять на площу. І це все через це гівно. А мій ресторан тепер порожній, закричав власник маленького кафе. Усі сидять вдома, бо їм смердить навіть через вікна.
Гівно мовчало, але сморід посилювався з кожною хвилиною. Схоже, воно знало свою силу. Тоді мер міста зібрав громадян на екстрені збори на ратушній площі. Він виглядав роздратований, але намагався тримати себе в руках. Шановні мешканці, ми маємо серйозну проблему. Це гівно з'явилося тут без жодної причини і, схоже, його ніхто не хоче прибирати. Чи є пропозиції, як нам із цим впоратись? Один із мешканців пропонував заморозити гівно рідким азотом і поламати його на шматки, інший – загорнути в пластикову плівку і вивезти за місто. А от місцевий фермер сказав: а давайте використаємо його на добриво. Гівно ж корисне для рослин. Чого ви всі так кричите? Добрива? Обурилася продавчиня. Яке там добриво? Це гівно таке велике, що воно скоріше задушить наше місто, ніж дасть щось прорости. Поки всі сперечалися, гівно лише збільшувалося в розмірах, ніби підживлювалося людським гнівом і увагою. І чим більше про нього говорили, тим сильніше воно смерділо, смерділо, розросталося. Тут у натовпі піднялась стара жінка, яка довго мовчала і дивилась на це дійство збоку. Вона підійшла до гігантської купи і мовила: а може, ми занадто багато уваги йому приділяємо? Може, досить вже про нього думати й говорити? Бо, як я бачу, воно тільки росте від того, що ми весь час навколо нього крутимося. Натовп замовк і замислився. Дійсно, здавалося, що чим більше вони сварилися через це гівно, тим більше воно розросталося. Тоді мер ухвалив рішення. Від сьогодні всім забороняється говорити про це гівно, звертати на нього увагу і згадувати в будь-якому контексті. І що ви думаєте? Сталося диво. Щойно мешканці перестали говорити про гівно, обходити його стороною, воно почало повільно зменшуватися. Сморід потроху вивітрювався, і вже за кілька днів від купи не лишилося й сліду. Мораль цієї історії проста. Інколи проблеми – це просто гівно. І що більше ми про них думаємо і обговорюємо, тим більше вони ростуть. Тож варто іноді просто залишити їх у спокої, і вони зникнуть самі.